Вітаю! Ви дивитесь програму «Ой, мамочки» і я її ведуча Юлія Таран. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо на такі теми.
Вагітність за планом чи без. Як правильно потрібно планувати вагітність? Консультація лікаря-акушера-гінеколога. Комп'ютери та діти. Чим може бути небезпечний комп'ютер для дитини? Як визначити золоту середину? Медичні довідки. Чи повинні батьки за них платити?
Є жінки, які місяцями планують вагітність, ретельно до неї готуються, і на момент зачаття вони вже чітко мають свій образ матері та план життя на найближчі вісімнадцять років. А є жінки, які стають вагітними, бо так вийшло. Як би там не відбувалося зачаття, але якщо дитину лишили, то вона все-таки бажана. В мережі інтернет ми провели опитування серед батьків, чи планували вони свою вагітність. Як бачимо, більшість пар готується до вагітності ще до початку її настання. Як не розгубитися і найголовніше, дійсно зробити це правильно та допомогти вашій дитині народитися здоровою. З цим питанням ми звернулися до лікаря-акушера-гінеколога, завідуючи кабінетом із питань планування сім'ї та безпліддя. Добрий день, Єлена Олександровна. Скажіть, будь ласка, вагітність повинна бути плановою чи ні?
Иметь или не иметь детей каждая пара семейная решает отдельно для себя. Но а то, чтобы беременность была благополучно протекала, это уже задача наших медиков. Поэтому очень важно, чтобы беременность была желанной. Для того, чтобы женщина пришла на прием, обследовалась до беременности. Сейчас очень много патологических состояний, которые женщина не может диагностировать во время беременности. И наша задача медиков — помочь женщине, чтобы беременность была, закончилась благополучно и ребенок был в доме. Для того, чтобы рождение ребенка было желанное, в этом за это отвечают оба супруга, и папа будущий, и мама.
Які плюси і мінуси планової та непланової вагітності ви можете назвати?
Минусов я не вижу, но а плюсы, они, конечно, налицо. Дело в том, что во время беременности мы не имеем возможности обследовать женщину в полной мере. У медиков существует такая поговорка: нет Здоровых людей есть плохо обследованные. Многие хронические заболевания мы не можем ни провести дополнительную диагностику, ни дополнительное лечение во время беременности. Поэтому я при, при, говорю и призываю молодых женщин прийти на прием до врача и обследоваться до беременности, потому что у доктора связаны руки, когда уже наступила беременность. А это, я еще раз подчеркиваю, может быть привести к обострению хронических заболеваний во время беременности. Мы живем в очень сложное время, когда все практически находимся в состоянии хронического стресса. Неблагополучная экология, плюс хронические интоксикации, алкоголь, курение, нерациональный прием медикаментов. Кроме этого, нерациональное питание, бедное витаминами, недостаточный отдых. Все это сказывается на здоровье будущих мам и пап. Кроме того, сейчас вступают в браки и рожают детей люди, которые, молодые люди, которые родились уже после Чернобыльской аварии. Поэтому нужно относиться очень ответственно к своему здоровью и здоровью будущих детей.
Що потрібно для цього зробити?
Начать, наверное, нужно первое, чтобы беременность была желанная и ответственность за это, чтобы брали на себя и мама будущая, и папа. Второе. Посетить врача-гинеколога до беременности. Следующий момент. Необходимо обследоваться и пролечить хронические воспалительные процессы, санировать, санирование очагов инфекции. Кроме этого, необходимо за два-три месяца до предполагаемого зачатия необходимо исключить влияние вредных факторов внешней среды, кроме этого, интоксикации хронические, курение, алкоголь, прийти, пройти прегравидарную подготовку.
Яких лікарів потрібно пройти, які аналізи потрібно здати?
Скрининговое обследование предполагает сдача анализов, общий анализ крови, мочи, кровь на эр вэ, ВИЧ, гепатиты. Желательно пройти флюорографию, желательно обследоваться на урогенитальные инфекции. Из узких специалистов обследования у эндокринолога, стоматолога, санация полости рта, лор-врача, желательно пройти обследование окулиста. Если выявляется какая-то патология, консультация необходима бывает часто и нефролога, либо уролога, либо кардиолога. Поэтому Просьба к молодым будущим мамам прийти на прием и пройти обследование.
Отже, після комплексного обстеження спеціалістів ви можете планувати зачаття та бути спокійні за здоров'я свого малюка. Та якою б не була вагітність, після народження маляти все стає на своє місця. Ця дитина прийшла в правильне місце і в правильний час. Адже однієї для всіх правильної відповіді нема, особливо в питаннях, пов'язаних із появою нового людського життя. Для сучасних дітей комп'ютер є невід'ємним елементом інтер'єру, звичним і абсолютно природним явищем у житті. Адже практично для всіх дорослих комп'ютер є незамінним помічником. Комп'ютер – це чудовий помічник у процесі розвитку, набуття навичок і здобутті знань. Але ставитись до взаємодії вашої дитини із ним треба обачно та дисципліновано, контролюючи процес, щоб він пішов тільки на користь. Діти ще змалечку звикають до того, що це чудо техніки стає їх другом, з яким можна погратися в комп'ютерні ігри, подивитися мультики, послухати музику. Також комп'ютер велику роль відіграє у інтелектуальному зростанні. Але чи насправді все так безпечно та корисно, як здається? Чи не вплине негативно на розвиток дитини тісне спілкування із комп'ютером? Все залежить від того, наскільки грамотно батьки підійдуть до організації співпраці дитини та комп'ютера. А щоб ця співпраця була якомога безпечнішою, слід дотримуватися простих правил. Починайте з робочого місця. Привчіть дитину до того, що відстань між очима та монітором поза при роботі повинні бути безпечними, щоб запобігти проблемам із зором та хребтом. Ознайомте дитину із правилами роботи на комп'ютері, на його рівні сприйняття. Навчіть правильним назвам клавіш, знаків, правильним діям. Обов'язково привчайте дитину аналізувати власні дії та їх наслідки. Наприклад, якщо в роботі виникають помилки, розпитуйте про те, чому так сталося і що треба виправити. Не критикуйте і не насміхайтеся. Якщо щось поки не виходить, пояснюйте, як треба робити, і пробуйте разом виправити. Обговорюйте ігри та завдання, які виконуються на комп'ютері. Дитина має усвідомити, що ігри – це не самоціль, а засіб для пізнання. Обов'язково введіть чітке правило обмеження роботи за комп'ютером. Для дітей шести-десяти років десять-п'ятнадцять хвилин на день. Завжди контролюйте якість, як змістовну, так і програмну, того, чим користується дитина при виконанні завдань чи грі.
Після відсутності дитини в саду більше трьох днів необхідна довідка від педіатра в тому, що ваша дитина здорова. Довідку вимагають, якщо дитина хворіла. А якщо планується подорож в жарку країну, то довідка про те, що маленький турист здоровий по поверненню на батьківщину, знову потрібна. Дітки, яким завтра у садочок, стоять із батьками в чергах за довідками. Цікаво, а чи повинні батьки платити за цю довідку? Чи все ж таки вона видається безкоштовно? Ми вирішили про це дізнатися.
Моє ставлення з приводу платних довідок. Я не маю проти платних довідок, але маю проти такої високої ціни. Розумію людей, які купують е, бланки за свої гроші і хочуть відповідно повернути свої гроші назад, але е, вартість довідки в дві гривні – це завищена ціна. Якби довідка коштувала хоча б, не знаю, копійок п'ятдесят або гривню, це ще можна було б якось виправдати. Але з іншого боку, з мене плату за довідку беруть не кожен раз. Хоча я, коли я йду з двома дітьми, беру довідку через, плату за довідку через раз.
Ну, что можно сказать? У меня ребенок болеет часто, и, допустим, э, когда я хожу за справкой, можно, в принципе, за нее платить, но не так, как они ко- постоянно повышают цену. Хоть это стоит и копейки, но каждый раз надо за нее отдать. Мне кажется, что это неправильно.
Я вважаю вообще, що вони повинні бути безкоштовні, і це н- батьки не повинні за це платити.
Щоб розібратися з цією ситуацією, ми завітали до головного лікаря дитячої лікарні Галини Музиченко.
В зв'язку з економічними труднощами та в зв'язку з тим, що з вересня місяця дві тисячі тринадцятого року не було проплат по казначейству за бланки форми нуль дев'яносто п'ять нуль, ми винуждені були б покупляти ці бланки за свої гроші. Але на сьогоднішній день хочу сказати, що за місцевий бюджет ми заказали зараз п'ятдесят тисяч бланків. Це, м, безусловно, маленька частиночка, тому що хочу повідомити, що на потреби дитячої поліклініки на рік потрібно триста п'ятдесят тисяч цих бланків. Тому ми заказали ці бланочки, бланочки будуть видаватися, але я хочу ще розказати про альтернативу для батьків. Бланочки нуль дев'яносто, форма нуль дев'яносто п'ять нуль затверджена Міністерством охорони здоров'я наказом сто десять від, ем, чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року. І зараз наші батьки всі працюють з інтернетом, можуть розмножити цю довідочку і прийти зі своєю довідочкою на прийом до лікаря. Лікар запише дані, оформить цю довідочку, довідочку і видасть батькам на руки.
Отже, ситуація з довідками – це палиця з двома кінцями. З одного боку, наші права порушуються, а з іншого, як бути в цьому випадку лікарям? Тож як повести себе в даній ситуації, вирішувати вам.
Друзі, сьогодні ми з вами з'ясували, чи потрібно планувати вагітність, чи може бути небезпечний комп'ютер для дитини. Розібралися з медичними довідками. Я хочу вам побажати, щоб ви не хвилювалися, планували та народжували здорових діточок і щоб ваші крихітки ніколи не хворіли. З вами була програма «Ой, мамочки» і я, Юлія Таран. Побачимось рівно за тиждень.